Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що Альянс веде переговори про розгортання більшої кількості ядерного озброєння через загрозу, що зростає з боку Російської Федерації та Китаю. Про це він заявив в інтерв'ю виданню The Telegraph. За його словами, між членами Альянсу проводяться консультації щодо виведення ракет зі сховищ та приведення їх у бойову готовність. Він закликав використовувати прозорість як фактор стримування. Цитуємо Столтенберга. Я не буду вдаватися в оперативні деталі щодо того, скільки ядерних боєголовок має бути в бойовому складі, а скільки на зберіганні. Але ми повинні консультуватися щодо цих питань. Це саме те, що ми робимо, зазначив Столтенберг. Генсек НАТО вказав, що ядерна прозорість має бути наріжним каменем ядерної стратегії НАТО, щоб підготувати альянс, тому що світ, в якому Російська Федерація, Китай та Північна Корея мають ядерну зброю, а НАТО не має, є більш безпечним, небезпечним, перепрошую. Він попередив також, що Пекін, зокрема, інвестує значні кошти в сучасне озброєння, в тому числі у свій ядерний арсенал, який, стверджує Столтенберг, зросте до тисячі боєголовок вже до дві тисячі тридцятого року. А це означає, що в недалекому майбутньому НАТО може зіткнутися з чимось, з чим Альянс ніколи раніше не мав справу, а саме з двома ядерними потенційними супротивниками – Китаєм та Росією. Звичайно, це має наслідки, додав генсек. Він наголосив, що Сполучені Штати та європейські союзники наразі модернізують ядерні сили стримування перед обличчям зростаючої загрози з боку Російської Федерації. С Ш А модернізують свої гравітаційні бомби для ядерних боєголовок, які вони мають в Європі. А європейські союзники модернізують літаки, які будуть призначені для ядерної місії НАТО, пояснив Столтенберг. Нещодавно, нагадаю, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський припустив, що Російська Федерація потенційно може тримати у Калінінградській області близько ста тактичних ядерних боєголовок. Ну і білоруський Гаюн також повідомляв, так, це джерела в Білорусі, що начебто будуються ангари якісь нові для того, аби Росія там могла розташувати свої іскандери. Нагадаю, іскандери є носієм, тобто з іскандеру можна запускати ракети, які є носієм ядерної боєголовки. Отака от ескалація з боку Росії змушує Альянс також діяти і реагувати. Але аби ж це не було, знаєте, як завжди, кроком, який є запізнілим. От я нагадаю вам, це про Харків, тому що Коли Росія почала наступальні дії на Харківському напрямку, лише в той момент, після десятого травня, наші союзники активно почали проговорювати, чи можна використовувати західне озброєння по території Російської Федерації. І саме це була точка відліку, коли каскад країн сказали: так, ви можете використовувати нашу артилерію, так, ви можете використовувати інші засоби, які ми вам передали. Ну і, звісно ж, Сполучені Штати Америки також дали добро на використання е- обмеженого озброєння радіусу дії. Ми говоримо про Ем Ел Ер Ес двісті сімдесят, Хаймерси, які б'ють на вісімдесят чотири кілометри. До речі, використання саме цих установок дозволило нам ем, зупинити рух ворога на його території. Відповідно, після останнього візиту головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського Харківського напрямку, він так і сказав, що ворог у Вовчанську зав'яз. Більше про Харків, про Харківську область і що відбувається на цій нашій території. З нами на зв'язку наша кореспондентка з Харкова Аня Черненко. Аня, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю і хочу одразу почати з маленької побутової приємної новини, що у нас от вперше, напевно, за довгий час я включаюся і ми розмовляємо, коли в місті немає повітряної тривоги.
Угу.
Вона відпочала кілька хвилин тому. Але разом із цим, от за цією маленькою приємною новиною, на жаль, хочу сказати, що вночі Харків був під обстрілами. Ось така перерва в десь в тиждень, вона, на жаль, скінчилася. Тут прогнозувати, да, що будуть сьогодні, завтра чи колись там удари нові не можна, вони можуть бути будь-якої миті, але всі ті дні без ударів ми дійсно рахуємо, ми, ми дуже швидко ж звикаємо жити в тиші, в, в такому умовному спокою, хоча підсвідомо більшість все ж таки очікує почути а, по удари, звуки вибухів, на жаль, так, от так працює свідомість, так працює наша, наша психіка. Про що йдеться? Це був удар близько опівночі по Шевченківському району, і росіяни вибрали на цей раз мішенню, на цей раз вибрали ціллю просто дитячий табір, пустий, порожній дитячий табір. Звісно ж, дітки зараз, на жаль, не можуть як вчитися, так і відпочивати. Будь-яких таких місць скупчень для того ж відпочинку чи розвитку ми не маємо масових. А, і от удар завдали по одному з таких відпочинкових дитячих місць. На щастя, обійшлося без поранених, ми не маємо там жертв, він стояв, повторюся, будівлі порожніми, але від руйнації це не, не обійшлося. В один з корпусів точно розбитий, прилеглі будівлі так само пошкоджені. Чим били? Били знову кабами. Ударів за триста у нас немає от з того, з того дня, з того моменту, як ви зазначали, що е, дали відсіч, скажімо так, оцим установкам пусковим, з яких, з яких обстрілювали Харків з Білгородщини. Тому от зараз основна атака саме по Харкову і по окремим районам, здебільшого Шевченківський, Київський, Салтівський, саме приходиться кабами. Хочу сказати, що окрім того, звісно, область щодня під ударами, регіон тут вже обстрілюють, на жаль, з усього, що мають росіяни. І за вчора ми маємо чотирьох поранених людей. Один з обстрілів – це Піски-Радьківські, каби, троє поранених, серед них вагітна жінка, чоловік і тринадцятирічний хлопчик. Всі вони госпіталізовані були в стані середньої важкості, у когось контузія, у когось осколкові поранення, закриті черепно-мозкові травми. І а, ці каби вони випустили по приватним будинкам. На жаль, так само і Подоли, от теж обстріл вчора, четвертий поранений, чоловік шістдесяти років, теж обстріл приватних будинків. Якщо перший населений пункт, то просто, ну, дуже, дуже багато будинків пошкоджено, то от в Подоли, Куп'янщина, це вже, ну, я не знаю, скільки там взагалі цілих цих будинків лишилося, бо це Куп'янське село, воно постійно на лінії вогню, постійно його розбивають окупанти. І сьогоднішній день він теж вже, на жаль, є з обстрілом. У нас е, село Борівське, Ізюмський район, десь близько другої тридцяти, о пів на третю ночі вдарили по ньому окупанти. Там, на щастя, без поранених, без постраждалих, але з руйнуваннями. Тобто от так закінчився тиждень, так закінчилася неділя і, на жаль, почався понеділок.